Привіт, друзі! Мене звати ДаДа, та ви на каналі ДаДа грається. Сьогодні ми з вами будемо вивчати кольори разом з цією кольоровою іграшкою. Упс, вона впала. Давайте її піднімемо. Червоний молоток, синя кулька, помаранчева кулька, жовта кулька. Давайте розпочнемо. Одна кулька, дві кульки та три кульки. Молодець! Це червоний молоток. Бац! Це жовта кулька, помаранчева кулька та синя кулька. Молодець! Це жовта кулька. А це жовта кукуруза. Давай її розріжемо. Молодець! В тебе дуже гарно виходить. Ти розумничка. Це синя кулька. А це зелений перець. Давай розріжемо його. Розумничка, в тебе дуже гарно виходить. Це помаранчева кулька, а це помаранчева морква. Давай її розріжемо. Молодець! В тебе дуже гарно виходить. Ти розумничка. Дякую за перегляд! Бувай! Підписуйся на канал та дивись ще більше відео.